Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому коротенькому відео знайдемо всі ключі, щоб відкрити шлях до скрині та гідрокула. Робимо телепорт на вказане місце та йдемо до зруйнованого корабля. Тут ви зможете знайти двері, які можна відкрити лише за допомогою трьох ключів. Для того, щоб отримати перший ключ, вам потрібно піти праворуч. Там буде лежати мушля. Взаємодіємо з нею та дістаємо ключ зі скриньки. Після цього повертаємося назад. Ви зможете побачити скриню. Саме в ній знаходиться наступний ключ.
風の行く先を。新しい実験対象だ。
Показуємо козакам, хто тут головний, та забираємо ключ. Далеко не відходячи від скрині, підіймаємося нагору. Останній ключ знаходиться в гнізді.
風の流れる方へ。
Біля дверей кажемо "Сезам відчинися" та забираємо нагороди. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!